Телефон від Aurum Edition сьогодні у нас на огляді. Тобто від мене. Ми займаємось кастомізацією і модернізацією айфонів, самсунгів останніх моделей. Якщо ви хочете щось незвичне, незвичайне, щось, що виглядає не так, як у всіх, то, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми вам зробимо таку красу, що всі, коли побачать, просто офігіють. І тепер подивимося, що у нас тут в коробочці. Ось така гарна коробочка. Тут іде каталог. Ось такий каталог, який також є гарантійним талоном. Бачите. І потім у нас іде ось такий замшевий пильничок. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Як в відомій моделі брендів годинників, у нас ось така лакова коробочка. Бачите? Тут зображений наш логотип Aurum Edition. І що у нас всередині? А всередині у нас новенький золотий iPhone 17 Pro Max. Ось такий телефончик у нас. Вкритий золотом. Можете подивитися зблизька. Тут покриття золотом, тут ручне гравіювання. Це все зроблено майстром вручну, який гравіює візерунок на цьому телефоні майже тиждень. Майже тиждень. Потім, після гравіювання, телефон повністю полірується, тому що після гравіювання він там має такі залисинки. Щоб він сіяв, був блискучий, ми його ще поліруємо. А потім це алюміній. Щоб алюміній був ось такий красивий золотий, ми його вкриваємо декількома шарами різних металів. Спочатку вкриваємо цинком під слоєм. Це я вам вже розказую технологію, як це все робиться. Під слоєм цинка, потім покривається слой нікеля, потім вкривається слой міді і потім заново вкривається слоєм нікеля. Ось такі три шари, щоб потім получився. І він після того, як крили нікелем, він такого сірого матового кольору стає. Далі, щоб він у нас став красивим, золотим, ми його і дзеркальним, деякі поверхні дзеркальні, ми його знов поліруємо після того, як крили нікелем. Щоб він у нас був ось такий красивий, переливався. І після того, як крили нікелем, далі вкриваємо, ой, після полірування, далі вкриваємо це все діло золотом. І після цього у нас ось такий гарний телефон. Можете побачити ось так зблизька. Я вам наведу.
Потім вклеїмо замість скла ось цю кожу. Потім на станку ми вирізаємо заглиблення під оце яблуко. Робимо кнопочки. Самі кнопочки ми робимо кнопки алюмінієві. Ми зрізаємо верхній шар кнопок 0,7 мм. І робимо металеві накладки, бо самі алюмінієві кнопки покриваються досить важко. Ну, можна їх покрити, але на це багато часу і покриття там таке собі. І ми робимо металеві накладочки, зрізаємо верхній слой, і замість верхнього слою, замість алюмінієвих кнопочок у нас ось такі металеві кнопочки, також з золотим покриттям. І потім у нас виходить ось така краса. А ви спитаєте, для кого цей телефон? Звичайно, це телефон не для всіх. Не всім він може подобатися. Це ваше право, ваше діло, якщо він вам не подобається. Але робота майстрів колосальна, часу на це витрачено дуже багато. І є люди, багатьом, що є багато людей, яким це подобається. Якщо вам не подобається, то це просто не вашому смаку, або просто у вас немає можливості купити такий телефон. Бо купити такий телефон навіть ті, у кого є можливість, можуть не всі. Але багатьом нравиться, подобається, бо цей телефон – це вже свого роду як статус. Ви приходите в будь-який заклад чи в якійсь компанії, і всі знають, що у вас телефон від Aurum Edition, що у вас не звичайний телефон, а телефон, який виготовлений повністю вручну компанію Aurum Edition. Тобто наш. Також цей телефон може бути з будь-яким кольором шкіри. Чорна шкіра є у нас також ось такою помаранчевою шкірою. І є також у нас телефони в платині. Це iPhone 16 Pro Max. Вартість такого телефону $5500. Вартість з такою шкірою $5500. А ці вже 16 у нас ідуть зі знижкою, вартість цього телефону $3800. Так що, якщо ви забажаєте щось своє, незвичне, також ми можемо зробити будь-яке лого тут, можемо зробити будь-який надпис тут. І також можемо зробити будь-який ваш дизайн. Тобто ви приходите до нас і кажете, мені потрібно, наприклад, телефон з карбоном, наприклад.
Ми вам робимо телефон з карбону. Ви приходите і кажете, мені потрібно тут зробити логотип моєї компанії. Запросто робимо логотип вашої компанії. Він може бути з покриттям золотом, може бути з покриттям платиною, може бути з ювелірною емаллю, а може бути навіть з підсвіточкою, тобто коли світиться весь ваш логотип. Потім ви приходите і кажете, а я хочу телефон повністю золотий. І ми вам його робимо. Кажете, хочу його сипати камінням. І ми його також вам робимо. В чому проблема? Потім ви нам кажете, а я хочу все це зробити на Samsung. Там фолду 7 чи 25. Запросто ми вам робимо. Так, наприклад, на Samsung, як ми робили для Поворозняка Олександра Григоровича.
Я в шокі. Ну, в мене нема слов.
Чи на iPhone, як ми робили для Олександра Усика. Не один телефон, яким він користується до сих пір і дуже полюбляє наші телефони. Так що, якщо ви бажаєте щось незвичне, надзвичайне, Київ, Шота Руставелі 10, приходьте, будь-які ваші забаганки. Можемо зробити на нашому телефоні, можемо зробити на вашому телефоні, можемо зробити будь-що, будь-яку вашу забаганку. Це може бути ось такий візерунок, це може бути класичний візерунок там пірамідки Клода Парі. Варіантів дизайнів безліч. Все це ви можете подивитися, варіанти дизайнів на нашому сайті, ось тут у шапці профілю, чи подивитися, я посилання вам скину. Тож, звертайтеся до мене, я зроблю будь-яку вашу забаганку. Також контакти в шапці профілю чи пишете особисті. Київ, Шота Руставелі 10, приходьте, ми з вами поспілкуємось, подивитесь наживо і обговоримо все, що ви бажаєте зробити на вашому телефоні. Тож, будь ласочка, і ось такому все красивому пакуванні, такі пакети, така лакована коробочка. Плюс ще в нас нові дерев'яні коробочки будуть з новим дизайном. Все буде по вищому класу, як ви це любите. Тож, гарного всім дня і дякую за перегляд.